Ох, людоньки, та я вже заплутався, коли яке свято. То День матері, то Вознесіння, то ще щось. Аж тільки бац, Трійця вже на носі. Ну а що? Травень лив як з відра. Думаю, може, червень трохи схаменеться. Ага, зараз. Дрони літають, перемир'я як сніг улітку. Десь є, а ніхто не бачив. Але нічого, тримаємось. Бо що? Бо ми вперті, як та лопата в бетоні. <laughs> Та головне віра, без неї ніяк. Вірити треба в краще, в людей і в Бога, бо без нього нікуди. Хочеться жити, хочеться миру, хочеться шашликів. <laughs> А ви знали, що Трійця – це день, коли Святий Дух зійшов на апостолів? От якби ще й на Путіна щось зійшло, хоча там, певно, вже зійшло, тільки не те. А взагалі, це ж про єдність, любов і силу духу. А у нас дух міцний, як самогон на весіллі. <laughs> Ну що, мої хороші, з трійцею вас! Хай ваша хата буде повна миру, серце любові, а холодильник смаколиків. <laughs> І пам'ятайте, якщо вам сьогодні добре, поділіться тим добром з кимось.